Пані Тетяно, вітаю вас. Ви прийшли на інтерв'ю не сама.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що це за пес? Розкажіть його історію.
Це Віннер. Він не так давно потрапив, десь трошки більше 2 тижнів він у ветеринарно-стерилізаційному центрі. Пес прийшов на блокпост, і, власне, їхала одна з наших волонтерів, спитала, що за собака. От, хлопці кажуть, що це тільки, тільки приблудився, впав, він не встає на ноги, і ми не знаємо, що з ним робити. Вона його забрала, у собаки піроплазмоз був. Це хвороба, яку тварина отримує через укус інфікованого кліща. І він дуже виснажений, він такий дуже слабенький, будемо говорити так. Він важить всього 30 кілограмів. Це алабай, це середньоазіатська вівчарка. От, і собака явно був домашній, він кастрований, він не молодий, але скільки він вже бродить, яким чином він опинився на вулиці, на жаль, собака нам розказати не може. І не може.
І який шанс прилаштувати?
Взагалі у стареньких собак шанси дуже маленькі, і якщо ми говоримо про собак маленьких розмірів, то старичків іноді забирають, і ми навіть в цьому році вже декількох прилаштували, але це собачки, які вагою до 5 кілограмів. Але коли ми говоримо про собак більш крупних, тут уже набагато все складніше.
Розкажіть, будь ласка, як війна вплинула на безпритульних тварин? От ініціатива Save Pets of Ukraine проводила дослідження, і вони з'ясували, що в притулках і стерилізаційних центрах тварин стало вдвічі більше, ніж на початок війни. Яка ситуація у вас в центрі?
У нас приблизно така сама ситуація. Ми завдяки благодійникам побудували ще 30 вольєрів. Це нові вольєри, але вони вже переповнені і собак все одно нема куди саджати.
Скільки зараз тварин і скільки було до війни? Як збільшилось?
Ми виходимо з того, що війну, тобто на 24 лютого 22 року ми входили 200 на 250 тварин, да, то зараз ми виходимо десь майже 350. 200-220 собак, тому що все-таки когось ми відловлюємо, стерилізуємо, відпускаємо на місце перебування, да, тобто всіх, кого можна повернути, ми повертаємо. І це тимчасові тварини, тобто і їх, вони там в межах 50, ці тимчасові тварини постійно, іноді навіть більше їх. А коти, відповідно, це також в районі там от 100-130 тварин.
Як от щодо породності, чи стало більше породистих тварин?
Їх завжди було багато, і в основному це старі собаки. Хоча буває по-різному, звичайно, молоді до нас доїжджають. Якщо, наприклад, от у нас німецька вівчарка, йому 2 років нема, але він контужений.
І, звичайно, його люди забрали і готові були там, ну, залишати собі, тому що молода породна собака, але, ну, вони не змогли витримати його напади. Оці хаски завжди, їх завжди було багато, їх було багато до війни, зараз їх стало ще більше. Це дуже специфічна порода, про яку люди не хочуть дізнаватися. Люди ведуться на зовнішність. Це собака, з якою треба багато гуляти, це собака, яка дуже важко їй жити в приватному секторі, наприклад. Вона не охороняє. Чомусь у нас побутує така думка, що якщо в приватному секторі ну, живе собачка, то їй не треба її виводити за межі двору, з нею гуляти. Ще ж варто враховувати, що собаки, які додаються вже зараз, це собаки, які додаються, ну, яких залишили там на друзів, на знайомих, на родичів. Але минув рік, люди не повертаються, ті, на кого залишилися собаки, ну, там, чи коти втомилися, не хочуть з ними, ну, вже спілкуватися. Більшість тварин осідає на вулицях, тому що зазвичай таких тварин, якщо їх виганяють, то їх виганяють досить жорстокими методами для того, щоб вони не поверталися назад.
Не поверталася. Пані Тетяна, одне із завдань центру – це стерилізація тварин. Як змінилась ситуація на вулицях міста з безпритульними тваринами? Що ви помітили?
Тварин стало більше однозначно. Якщо не в 2 рази, то відсотків на 50 це точно. Зараз дуже багато умовно безпритульних тварин, тварин, які живуть типу при своїх дворах, яких сусіди годують, але власники яких досі не повернулися, і які, ну, постійно рухаються десь по місту, повертаються там до себе додому, потім знову тікають і так далі. І тому тварин без бірок стало набагато більше. Да? Тобто це говорить про те, що тварина, в якої нема бірки, це тварина, яка не стерилізована, не щеплена від сказу. Взагалі ми говоримо про це, от, ну, від самого будемо говорити вже рік, да, майже з квітня місяця 22-го року, коли трошки стало тихіше, про те, що від нас відкинуло, ну, далеко, далеко, не менш ніж на 5 років, а то й на 10 років назад по кількості безпритульних тварин, які опинилися знову на вулицях міста.
От те, що кількість тварин, які живуть на вулиці, які не стерилізовані, зросла, які може мати наслідки?
Наслідки завжди одні. Чим більше на вулиці тварин, тим більше вони заважають людям і тим більше в суспільстві конфлікт між тими, хто тварин любить, і між тими, хто тварин боїться. Знову ж таки, завжди є ризики виникнення епідемії. Чому кожна тварина, яка проходить через ветеринарно-стерилізаційний центр, вона щепиться від сказу. Дуже важливо робити щеплення від сказу безпритульним тваринам. Тварини, які не ручні, ми виїжджаємо і стріляємо з духової трубки вакциною.
А скажіть, будь ласка, ви і надалі продовжуєте стерилізувати тварин з вулиці і відпускати їх?
Звичайно, звичайно, ми продовжуємо.
Чи можемо сказати, що у вас темпи стерилізації збільшились? Чи стали ви більше стерилізувати?
Так, ми стали стерилізувати набагато більше тварин.
Чи зараз?
В середньому на сьогоднішній день Ми стерилізуємо не менше 200 тварин за місяць. Іноді це буває і до 300 тварин, але проблема в тому, що ми не можемо розмістити всіх на перетримку. Особливо це стосується котів. Не менше.
А раніше до війни скільки?
Ну, тут було по-різному, все виходило від того, які були програми, як ми працювали, але в середньому це було до 100 тварин.
Ну, в середньому.
У нас є 3 постійних волонтери, які приходять для того, щоб вигулювати собак. І ми завжди закликаємо людей приходити гуляти, тому що вони не можуть постійно перебувати в вольєрах, їм треба виходити, хоч на якийсь час. Це спілкування.
Ну, а як це зробити? От подивиться наше інтерв'ю, людина захоче прийти.
Захоче прийти, можна зателефонувати, домовитися, щоб прийти в той момент, коли або є вже досвідчені волонтери, які знають тварин, або коли хтось із персоналу зможе приділити їм час для того, щоб познайомитися з тваринками, просто почухати собачку, да, тому що всі хочуть взяти красиву собаку, але коли 200 собак, то просто їх розчесати фізично, да, 200 собак, біля 20 операцій на день, 100 котів, да, і там всім треба процедурки, всіх треба нагодувати, всіх треба прибрати, то, звичайно, знайти можливість помити, розчесати, це майже нереально. А зараз починається весна, багато собак вже почали линяти. Ну, тобто, і вони клоками, їх треба, звичайно, розчесати. І якщо людина зможе приїжджати там раз на тиждень на одну годину, просто розчісувати собак, це буде неймовірна допомога.
Пані Тетяно, я пам'ятаю десь восени пост на вашій сторінці у Фейсбуці. Ви зверталися до військових, і тоді зміст посту був такий, що, вибачте, але ми не даємо тварин на передову, на блокпости.
Угу. Угу. Да.
Поясніть цю свою позицію.
Коли люди знаходяться на позиціях, у них ротація. Вони беруть собаку, ніхтось під свою відповідальність. Завтра ротація, вони переміщаються, приїжджають інші люди, які не хочуть собаку. Ви знаєте, чи то мав все-таки пост мав дію, але набагато менше таких звернень стало після того посту. Ну, хто за неї буде відповідати? Ми зараз звертаємось навпаки, люди, будь ласка, стерилізуйте, привозьте. От ми у нас декілька зараз власне, таких саме позицій, собаки, з яких зараз перебувають на території центру, і яким ми когось намагаємось знайти родину, когось повертаємо назад. Там, де багато власників, це взагалі досить складно, да, щоб тварина в належних умовах відновлювалась. А коли ми говоримо про такі, будемо говорити, екстремальні умови перебування, проживання і так далі. І тут навіть мова не про правильне харчування, хоча тут також велика проблема. Якщо тваринка прибилася, спасибі їм велике, що вони її підгодовують. Але насправді це не зовсім правильна історія. І так само ми стикалися з тим, що тварини гинуть, якщо їх нагодували з доброти душевною жирною тушонкою або кісточка якась.
Ви сама були тут в лютому.
Ну, якщо да,
Рік тому
постійно сама. Іноді приїжджали люди, спасибі їм велике, хтось проривався до нас. У нас вибухи у нас на території ну, активно було чути вже о 12 годині дня 24 лютого. Тобто, ну, ми тут так знаходимося досить близько, і близько до нас ворог підходив, і позиції захисників були близько від нас, а собакам вже не поясниш, чи то свої, чи то чужі. І особливо, коли гради літали, це дуже страшно було. Ми перше, що коли почали відстрілюватися, ми зробили, ну, найперше, що зробили, це пройшли і просто мотузками позав'язували всі вольєри, тому що собаки почали лізти крізь, ну, прям відкривати застібки, вигинати решітки. Обстріли були постійні, бо ми ж, знаєте, ми ж майже на лінії знаходимося, і тут постійно, і, ну, багато об'єктів такої інфраструктури, 4 снаряди на території. Ну, тут складно говорити, чи то спеціально вони прилетіли, чи то вони, ну, випадково залетіли до нас, але, ну, просто коли, наприклад, бомбу на нас скинули, то вдень пролетів безпілотник прямо над вольєрами. А ввечері на ці ж вольєри було скинуто бомбу з літака, снаряди.
були тварини, які загинули?
Смерть – це завжди дуже страшно, але у нас від уламку загинув один, а всі інші були поранені, але нам вдалося їх врятувати. Спасибі, приїжджали і лікарі мої приїжджали, хоча б зрідка, але вони були і, ну, допомагали шити там і так далі, і доставати ці уламки, і ми, власне, змогли врятувати поранених майже всіх. Ми втратили 27, ну, тварин десь, але більшість, ну, тварин загинуло від нервів, вони дуже боялися. Це були нервові розлади, серцеві напади, так, це тварини загинули від страху. І, ну, найстрашніше, що багато хто з них, це, ну, це, знаєте, це не перші дні, це протягом всього часу відбувалося, і вони починали просто з'їжджати з глузду, битися головами об решітки.
Да. Був випадок, що у вас прийшли чи військові, чи тероборона, відкрили вольєри і випустили тварин?
Так, да, був у нас такий випадок, дуже, дуже сумний, і він досі, досить болісно, тому що ми от дві тварини втратили просто через ось цю, ну, таку, будемо говорити, недбалість. І, чесно кажучи, ну, мені хочеться дуже вірити, що люди робили то, ну, Тому що хотіли допомогти і хотіли врятувати тварин, але з іншого боку, ну, якщо сталася якась помилка, то вони мали залишитися і допомогти їх ловити. Вони зникли, ну, коли вони зрозуміли, що вони наробили, вони просто зникли. Ну, я навіть не змогла поставити питання, хто, чому, хто вам сказав, хто вас відправив. Тому що, ну, у нас недалеко від нас був блокпост, і до нас їздили люди, і на блокпосту всі знали, що собаки не самі. І от, ну, так сталося, знаєте, як зорі не добре лягли, тому що ми приїхали волонтери якраз, і ми з ними у вольєрах прибирали, і ми були вже в самих дальніх вольєрах. І ми ж, звичайно, нічого не чули, що вони там, да. І я просто уже, і я вийшла з вольєру і починаю, ну, вони досить швидко це почали робити. І я подивилася, що вони, ну, ідуть, на мене йдуть собаки. І я прям, ну, просто це був такий, звичайно, ну, неприємний дуже момент і жахливий. Я 2 дні збирала їх повністю, тобто біля 120, напевно, собак випустили. І
Скільки повернулось?
я повернула всіх, двоє загинуло після цього, тому що один це був спінальник, і, чесно кажучи, це, напевно, найбільший біль, тому що коли ти тягнеш тварин, у яких і так дуже мало шансів, і коли є якийсь прогрес, а він приїхав повністю паралізований. І ми змогли, ну, на початок війни ми досягли того, що він уже на передніх лапах міг пересуватися, і в нього були, ну, досить непогані перспективи. От, і він жив на другому поверсі, і коли його відкрили, він просто впав з другого поверху, і, ну, його повністю знову паралізувало. І він помер через декілька днів. А одну собаку просто сородичі, ну, потягали його сильно, порвали, і він також через декілька днів він помер. І це ще поталанило, що якраз, ну, вони не знали там, де сиділи дуже агресивні собаки, вони не знали про це приміщення, вони не випустили їх. Тому що якби вони випустили їх, ну, то трупів було б набагато більше, було б бійки.
Ви постійно тут жили?
Да, я постійно тут була, да.
Скільки ви жили от, ну, на території центру?
Я ну, отак от виїхала переночувати не в центрі, вперше я 15 квітня. Я знаходилась, вже ми почали працювати, вже, ну, повернулися трошки працівники, і можна було залишити, ну, на когось. От був період, 5 днів не було взагалі нікого, були дуже сильні обстріли, і ніхто не міг доїхати. І от 5 днів взагалі нікого. Ну, це було найважче, тому що, ну, це виснажує дуже сильно фізично.
І ти перебуваєш просто, коли ти, ну, в якійсь компанії, то, в принципі, це не так, ну, тобі психологічно на тебе давить, скажімо так, як коли ти, власне, вже ну, постійно знаходишся сам і не маєш ні зв'язку, нічого. Коли впала бомба, тобто з літака скинули бомбу, то почалася пожежа, почало горіти поле, дерева всі, і цей вогонь заліз на територію, і почали горіти і там і вольєри, і, ну, там дрова ті, що лежали. Я пам'ятаю цей день дуже чітко. І це перший раз, коли мені, ну, дійсно стало по-справжньому страшно, тому що я уявила, як горять вольєри і горять в них собаки. Але, ну, це ситуація, в принципі, коли в тебе немає на кого, це 7 вечора, це немає зв'язку. Я там спробувала набирати МЧС, але, ну, я розуміла, що, в принципі, ну, ніхто не приїде, тому що по великому рахунку це дуже складно, навіть якщо я додзвонюся, але додзвонитися все одно не було можливості. От, на щастя, мені ту пожежу вдалося загасити і, ну, зупинити, що воно до вольєрів майже не дійшло. Ну, але тим не менше, ну, десь півтори години, година, півтори, я там уже, ну, пам'ятаю, я зупинила. Ну, на щастя, мені дуже поталанило, тому що хлопці якраз приїжджали в день, в той день приїжджали хлопці, вони натягали мені води саме в приміщення, і вона встигла до вечора вже, ну, трошки розмерзнутись, і була, ну, тобто можна було брати саме воду. Ну і вогнегасники, мені було важливо, щоб туди не дійшли, ну, щоб вогонь туди не дійшов, тому що, ну, просто вони би завалилися. Тільки в квітні місяці ми їх змогли, ну, відновити. Спасибі, там люди приїхали, волонтери, і нам трошки їх поставили на місце. Звичайно, ну, все пізнається в порівнянні. Є місця, де було набагато гірше, набагато. Ми відбулися малою кров'ю, будемо говорити так. Звичайно, тварин цих шкода, але які загинули, але все-таки ну, є місця, де загинуло набагато більше, і де заходив ворог прямо на територію, і розстрілювали, і все. Тому тут, ну, нам в цьому плані все-таки поталанило, тому що навіть коли в тебе літає безпосередньо над головою, це літає, це просто літає, тебе може зачепити, може не зачепити, але це не так страшно, коли ось вони йдуть і ти їх бачиш. Причому, ну, техніка не страшна, страшні люди. Ну, людина взагалі, ми, працюючи з тваринами, рятуючи тварин, знаємо, що звіра страшнішого і жорстокішого за людину немає. І це, на жаль, навіть від національності не залежить.